Всім добрий вечір.
Доброго вечора.
Бажаємо для всіх Божого захисту і молимо Господа, Господа нашого Бога Ісуса Христа, щоб Господь захистив нас, і щоб захистив наших військових, допоміг їм, став для них опорою надійною і надійною бронею від всяких ворожих куль.
Амінь.
Ми віримо і молимо Господа, щоб Господь закрив їх собою. Амінь.
Амінь.
Хочемо сьогодні поговорити на таку тему, як таємниця релігії. В чому ж вона полягає?
Таємниця релігії в тому, що чи є ти відродженим від Бога. Це саме головне питання. Релігія сама по собі ніяких ні плодів немає, ніяких досягнень немає в неї. Але саме головне в житті кожної людини – це якщо ти є відродженим від Бога. Є ти Божою дитиною чи ні? Це саме головне.
Так, головне, щоб треба бути народженим від Бога, тому що якщо без цього проповідувати, комусь сказати про Слово Боже і самому, самому не мати Духа Божого, то це вже і буде релігія, тому що це буде мертва, просто порожня балаканина та і все.
Так. Це як товкти воду в ступі.
Так. Але якщо людина має відроджений дух і вона проповідує, то цей дух передається кожному, тому, кому вона проповідує, і потім є і покаяння, є спасіння душ, і є зріст певний.
Так, амінь.
Тож маємо прийняти духа, відродитися.
Прийняв. Амінь.
І про це навіть говорив Ісус тому ж фарисею Нікодиму, який до нього приходив таємно навчатися вночі, він йому сказав, що невже ти не розумієш, що вам всім потрібно народитись від Духа.
Від Духа. Звище.
Бо той, бо той, хто Духа Господня не має, той і не його.
І його.
Тож краще прийти до покаяння, розкаятись перед Богом, прийняти Ісуса Христа в своє серце і стати Його частиною, прийняти Його Духа і бути дитиною Божою.
І прийняти. Амінь.
Бажаємо, щоб це трапилось в житті кожної людини. І для цього, щоб це трапилось, потрібно, потрібно прийти до живої церкви, там, де проповідується Євангеліє, без всяких перекручень, перевертань, без додавання чогось свого і без віднімання від Слова Божого, тому що це буде каратися самим Богом такі моменти. Тож, запрошуємо до живої церкви, запрошуємо на канал Салтаненко, заходьте, переглядайте ролики, пізнайте істину, і істина зробить вас вільними.
Амінь.
Бережи вас Бог.
Амінь.